Про сучасний український футбол від президента Національної асоціації. Розмова з Андрієм Павелком, бажання та необхідність важливих тем, які потребують прямої мови, чимало. Максимальна щирість у відповідях – це основа і навіть вимога цього ексклюзиву. Емоції також у списку, бо у контексті питань про долю збірної України хочеться згадати про фактичний старт історії головної команди.
29 квітня – це історична дата для всієї України, для всього українського футболу. Перший матч 31 рік тому провела наша національна команда. Як сьогодні ви можете сказати про збірну України? Що це для вас? Це можна сказати, що це бренд тепер України загалом?
Так. Так, це був дуже історичний момент. Це було в Ужгороді з Угорщиною. Наша збірна вперше зіграла міжнародний матч. І я впевнений, ну, в новітній історії. Ця команда зараз, ну, мабуть, об'єднує країну нашу. За нього вболівають всі фани, всі ультраси, всі вболівальники всіх клубів. Хтось там вболіває за Динамо, Шахтар чи Дніпро, але всі вболівають за нашу збірну. Мрія наших всіх футбольних поколінь збудеться. Ми обов'язково збудуємо базу для всіх національних збірних, яка була презентована на 30-річчі УАФ позаминулому році і разом з президентом нашої країни Володимиром Зеленським, який презентував такий дуже-дуже яскравий проект. Я впевнений, що після війни ми обов'язково збудуємо базу для національних збірних, і вона буде такою мекою, футбольною мекою для всіх юнаків, майбутніх поколінь футболістів, які будуть приїжджати і тренуватись для перемог наших збірних.
На сьогодні, чи можете ви сказати, що є домовленість з кимось конкретним тренером, з якимось конкретним тренером щодо посади головного тренера збірної України?
Я хочу запевнити, що новий головний тренер обов'язково на матчі з Німеччиною та відбірковому циклі з нашими суперниками в червні буде мати нового головного тренера. З ним є домовленість, що в домовлений час ми о цьому підписанні зможемо сказати, і всі вболівальники, я впевнений, будуть задоволені, тому що ми вибираємо головного тренера не на деяких там матчі, не на деякі там цілі, а на стратегію розвитку. І я впевнений, що саме на цій прес-конференції чи на цій презентації ми зможемо розповісти про таку стратегічну мету з новим головним тренером.
Я так розумію, вже домовленість з Німеччиною є остаточна. Коли ми зіграємо цей матч і де буде проходити підготовку збірної України до червневих матчів?
Так, є домовленість з Німецьким футбольним союзом. Їм за це вдячність, тому що вони свій ювілейний матч, тисячний матч проводять саме з Україною. І саме прийнято рішення, що всі кошти, які будуть зібрані з цього матчу, будуть перераховані на потреби України в цій нашій зараз війні. І я дякую нашому братам і колегам з Німеччини, що вони запропонували нам провести в них збір, тренувальний збір, а також цю товариську гру.
Проведення чемпіонату світу 2030 разом з Іспанією та Португалією. Можете розказати загалом, як пройшов цей процес і на якому стані зараз ця ситуація?
В нас дуже-дуже є потужна можливість саме цей виклик взяти на себе і поборотись і перемогти в відборі, хто буде приймати чемпіонат світу 2030. Іспанія і Португалія роблять кроки, і в них уряди працюють з асоціацією. 7 місяців, я вважаю, що там ми чекаємо наступний крок, і між нашими урядами, між нашими асоціаціями є дуже-дуже така тепла, дружня атмосфера, і я впевнений, що ми найближчим часом проведемо і в Україні такі зустрічі робочі, і також між нашими країнами, тому що ця мрія, це мрія не для там якогось міністра, чи Павелка, чи якогось чи чиновника, чи функціонера футбольного, чи президента клубу. Це мрія багатьох поколінь. І я впевнений, що Україна зараз є прикладом у всьому світі своєї незламності.
Вже більше року Українська асоціація футболу існує, проводить свою діяльність в умовах повномасштабного вторгнення Росії, в умовах війни. Наскільки складно ухвалювати рішення, наскільки складно загалом працювати ось в цей період?
В травні минулого року ми перші серед всіх федерацій, всіх видів спорту зібрали Дому футболу всі міністерства, молоді спорту, оборони, нацполіцію, інших всіх зацікавлених урядовців і поставили дуже важливе питання, яке на зустрічі з президентом Володимиром Зеленським я почув, що дуже важливо, щоб український футбол, український чемпіонат відновився саме в Україні. І перші зустрічі, які ми проводили з урядовцями, це було, може, пізніше, може, не зараз. І дуже було важливо саме наполягти, що зараз, що дуже важливо відновити наші змагання, хоча і під авіаударами, і під такими дуже-дуже страшними речами, але ми це зробили. Я вдячний кожному за те, що саме цей важливий період ми були єдині, ми були сміливі, і ми проводимо зараз, і ми вже, до речі, плануємо повернення вболівальників, ми над цим працюємо. Є домовленість з нашими урядовцями про те, щоб наступний чемпіонат ми пропрацювали протокол безпеки для тої кількості, обмеженої кількості вболівальників, які можуть надати наші стадіони. Ми будемо робити так, щоб наш спорт і наш футбол міг бути можливим для наших вболівальників спостерігати ігри наших клубів, збірних, но в першу чергу в безпечних умовах.